Півмільйона на потреби наших захисників. Саме таку суму вдалося зібрати під час благодійної спортивно-патріотичної акції «Місцеве самоврядування Прикарпаття Збройним силам України». Про результати фінального дня змагань розкажуть наші кореспонденти.
Благодійна акція у формі спартакіади. Змагання в Івано-Франківську стартували двадцять сьомого листопада, а у суботу, третього грудня, відбулись завершальні поєдинки. Про свої результати першими дізнались спортсмени, які виборювали першість у настільному тенісі. Так, перемогу серед жінок здобула депутат Войнилівської селищної ради Христина Височан, а серед чоловіків – Ігор Терлецький.
Основні найсильніші суперники ті, що завжди, особливо з Верховини, можу сказати, майже фінал ми зіграли. Ну, так, в принципі, рівень такий, як завжди, на цих депутатських змаганнях. І дуже добре. Хочу сказати, що такий турнір взагалі проведений на підтримку Збройних сил України, особливо в цей час. Ну, дуже правильна ідея, підтримую.
Перемогу в шахах серед жінок здобула депутат обласної ради Аріна Сивак, а серед чоловіків – депутат Галицької міської ради Микола Попович. У шашках перше місце за депутатом Яремчанської міської ради Василем Мороняком, а золото з-поміж жінок виборола Ірина Кащенко.
тринадцять учасниць було. Учасники дуже сильні. Кожна партія була дуже цікава і захоплююча. Здобула з семи шість перемог, одну все ж таки програла, втратила пильність і програла. Так що програла дівчині з Делятинської територіальної громади. Воно трошки знімає той стрес з голови, ці всякі клопоти, таке десь трошки дає можливість розвіятися від буденного життя, від цього, ну, постійного проблем, вибухів, тривог.
Щодо командних видів спорту, то у фіналі з волейболу зустрілись депутати обласної ради з представниками Рожнівської сільської ради. У запеклій боротьбі очко в очко перемогу здобули останні з рахунком два один.
Найважливіша перемога наша – це перемога у війні, перемога Збройних сил України і всього українського народу. Враження у мене як найкраще. Головне, що ця спартакіада носить характер підтримки Збройних сил України, що на даний момент є дуже актуально. Можливість була у кожного, по-перше, зробити свій особистий внесок на підтримку Збройних сил України, а обласна рада з своєї сторони стимулює громади брати участь, щоб розвивати спортивну інфраструктуру у своїх громадах.
Останнім видом спорту став футзал. Золото виборола команда Делятинської селищної ради. Другими стали депутати Косівщини. Перші здобули перемогу з рахунком один три.
Ми тільки зараз всі, кожен по краплинці, як то кажуть, по крупинці, допомагаємо Збройним силам України за те, що ми Тут принаймні не бачимо такої кількості ракет і тому подібного. Ми одне ціле і ми зобов'язані працювати один для всіх і всі за одного.
Загалом до участі у змаганнях долучились тридцять команд, які були сформовані з числа депутатів місцевих рад. Кожен із них зробив певний фінансовий внесок.
Надзвичайно велике задоволення і отримали учасники змагань, і мені вже і голови громад, і учасники змагань підходять і висловлюють вдячність, і питають, коли наступного разу ми зможемо так тут знову зібратися, тому що окрім шляхетної мети, окрім допомоги Збройним силам України, от ми прекрасно поспілкувалися поміж собою, ми трошки відвели свій дух, тому що війна війною, але деколи хочеться мати якоїсь такої передишки, але аби з більшою наснагою боротися на нашому внутрішньому тиловому фронті.
Наша тилова область, вона працює, вона розвивається. Ми бачимо, як сьогодні надійний тил допомагає передовій забезпечити всім необхідним. І сьогодні цей захід, який відбувся, який вже сьогодні завершається в нашій області, це дуже важливо, що органи місцевого самоврядування, вони показали, що українці сильний, незламний народ. Вони не тільки зайнялися спортом, продемонстрували свої знання, уміння, навички, але вони і зібрали кошти.
Зібрані кошти перерахували на потреби десятої гірсько-штурмової бригади.
Кошти, які зібрані в ході цієї благодійної акції, будуть направлені перш за все на закупівлю безпілотних літальних апаратів. Це наші очі, завдяки ним ми бачимо, завдяки ним ми бачимо е, позиції ворога, володіємо е, вся, всіма змінами на полі бою.
Окрім того, що завдяки цій благодійній акції вдалося зібрати значну суму для Зе Ес У, команди переможці з бюджету обласної ради отримають і призовий фонд на розвиток спорту.